В Національному авіаційному університеті сьогодні будуть змінювати ректорів. І вже злита інформація про ректорів, і вже злита інформація, хто буде проректором. Знаєте, от такенний склад проректорів, от такенний. Серед них депутатка Київської міської ради, яка там перейменовує все підряд. На мою точку зору, абсолютно а, людина, <laughs> ну Бог з ним. І інші двоє, от такі самі. Во! Оце якраз саме те, що потрібно було Національному авіаційному університетові. Це саме те, що потрібно було на заміну куму Табачника. Ось ці люди зроблять прогрес, оці люди прорвуться. Знаєте, ну там один тільки проректор <laughs> з науки, який з тою наукою зв'язаний. Всі інші це, це щось, ну, дивне насправді. Ви знаєте, якщо ось так держава ставиться до стратегічних університетів, на чолі людина нині, яка підозрювалась у махінаціях, проректори взагалі це просто диво якесь, диво. Проректор по інноваціях, людина, старший викладач, зато депутат <laughs> Київської міської адміністрації. Ну, ви знаєте, у мене просто немає слів. У мене є захоплення. Я хочу поаплодувати тим, хто це придумав, тим, хто ось це розгортає. Ну, друзі, ви, вам великий козацький лайк. Знаєте, держава ніколи вас не забуде. І, можливо, настане такий етап, коли колись держава, держава, в якої розв'яжуться руки зайнятися ось такими, як ви, вона займеться і дасть вам всім кваліфікацію ось цього тупо, на мою точку зору, злочину. Тому що так опустить Національний авіаційний університет, таке поставить керівництво, там е, керівник радіаційного захисту, юрист. Ну, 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 що це таке? Що це за знущання? Для чого це так зроблено? Кому це вигідно? Друзі, ну це під час війни ви розповідали про те, що сам міністр прийшов лісовий, розповідав, що НАУ не витримало покладені на нього обов'язки, не виправдало. І що? І що? Ну це єдине, що е, мене тішить, що люди, які кланялись так Максиму Георгійовичу, нині бігають по НАУ і кланяються тепер Володимиру Шульгі. Та прийміть нас, та пробачте нас, та і так далі. Отак завжди буває у рабів, розумієте? Отак завжди буває. Коли ти не вмієш, не маєш честі і гідності, коли ти все шукаєш собі господаря. Погано, що так відбулось, і погано, що так відбувається з університетом, якому я віддав майже двадцять років свого життя. Був деканом, був професором в університеті і думав, що це дійсно вище неб, вище НАУ тільки небо. Ні, ні, це не так, це брехня. Ех.